Фармадол. Забудь про головний біль.
Як і було сьогодні анонсовано з самого ранку, в нас на прямому зв'язку Олексій Арестович, радник Офісу президента. Олексію, доброго ранку, раді бачити.
Ворухніться, Олексію.
Доброго ранку всім.
О, це ви є, да. Просто ми думали, що це фотографія ще, да. Раді вас бачити дуже.
Перше питання, яке хотіли б і почути вашу відповідь, Олексію, стосовно того удару, який відчув Київ на собі, центр Києва, що це таке було, для чого це зробила Росія. Вони це, мабуть, і раніше могли зробити, чи це демонстрація нового командуючого силами Російської Федерації? Що це було, на вашу думку?
Дивіться, на мою думку, вони мали можливо, Путін шукав шляхів ескалації. І те, що вони кажуть, що це після підриву Кримського мосту, це лише формальний привід. Така операція не готується за 2 дні, вона готується декілька тижнів. Вона була підготовлена заздалегідь, і вони скористалися цим формальним приводом для того, щоб підняти рівень конфлікту. Навіщо їм це потрібно? Для того, щоб створити кращу перемовну позицію з нами. Тобто зараз ми бачимо, да, до цього удару багато хто на Заході розмовляв про і на Сході також, зокрема Туреччина, зокрема Індонезія, розмовляли про те, що нібито треба всаджувати Путіна і нашого президента за стіл перемовин. Незважаючи на те, що президент сказав, що перемовин не буде, і затвердив це своє рішення з Путіним, затвердив це своє рішення рішенням РНБО. І це спроба налякати Захід, це спроба налякати нас. Вона виявилася марною, безглуздою. 700 мільйонів вони витратили в цьому залпі приблизно. А втрати або досягнення з їх боку вимірюються тактичними, невеликими тактичними успіхами. Навіть удари по електро нашій і енергомережі, ну, вони були відбудовані за 2 дні.
Тут успіх скоріше не про цілі, та скоріше про психологічний вплив, який теж не вдався, та, тому що геть всі почали говорити про 2 24 лютого, але вже не страшно.
Ну, так. Це було дуже, дуже слабенько і взагалі супровід інформаційний, на який я завжди звертаю увагу, він цікавий. Був, ну, такий ниций, тобто вони навіть цю здатність створювати інформаційний вплив втратили вже.
Угу.
І Європа, дивіться, і світ відреагував дуже, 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 ну, так мляво, скажімо так, тобто вони жодним чином не досягли своїх успіхів.
А скажіть, от, ну, ще враховуючи те, що вони не досягли там тих цілей, які переслідували, чи є ресурси у них для того, щоб ще раз повторити таку масовану атаку, тому що це така, ну, наймасштабніша атака була за ці 8 місяців і, ну, приміром, 14 жовтня. Чи є сенс в цьому і ресурси?
Дивіться, найбільша атака була все ж таки в перший день. А потім в марті були дні, коли випускали в перший день було 160 ракет, були дні, коли випускали по 300.
Угу.
Тобто цього разу було 81, потім наступного дня 28, ну ще дрони камікадзе іранські. На половинку. Дивіться, у них є ще ракети, старі, радянські, є ще дрони камікадзе, і при розумному використанні у них вистачить аж до весни. Розумне використання – це 5-10 ракет на день. Але з такою кількістю наше ППО завжди справляється. От вчорашній день, позавчорашній це продемонстрував, коли вони вдарили лише 28 ракетами і в декілька прийомів наші збили майже 70%. Зараз, тобто, мають сенс лише масовані удари, які перенасичують ППО, і воно не здатно справитися повністю, там 50% збиває, 60%, а решта проходить. От як було перший день. Але це складна військова операція. Це не просто зробити. Вони до березня здатні повторити це декілька разів. Але так, щоб це було кожного тижня, або навіть в 2-3 тижні, це такого не буде, бо це дуже-дуже важко з військової точки зору. І сенсу мало. Вони мають зберегти певний недоторканний запас на случай там зіткнення з НАТО і так далі. Тобто удари будуть, вони будуть намагатися тримати нас в напруженні, вони будуть бити по інфраструктурі, але такого повторення буде, може, декілька разів.
Ну і, звичайно,
І все. Це все, на що вони здатні.
цей удар викликав хвилю в Європі і Америці. Заговорили про ППО. Можливо, є тепер сподівання, що закриють небо. І якщо не такий інтенсивний обстріл, наше ППО буде повністю впоратися із цими ракетами. Наскільки є актуальною інформація, якою постійно лякають і Житомир, і Рівне, і Київ, що Путін з Лукашенко все-таки домовилися, буде спільна операція, і з того боку може знов піти наступ, і треба боятися.
Оце якраз приклад інформаційному впливу. Білоруська армія не здатна проводити жодних операцій. Більш того, останніми тижнями вони вивозять масово зброю та боєприпаси в Росію на користь російської армії для поповнення тих запасів, які вони все витратили тут. Тобто білоруська армія спустошується, тобто вони забирають все. А до того ж вона не хоче воювати. Тобто вони оголосили, звісно, створення регіонального угруповання військ. Там це Лукашенко маневрує під тиском Путіна, але білоруси не будуть воювати з Україною і не мають просто фізичної здатності це зробити. Не провести мобілізацію, нічого. Це елемент впливу. Я навіть можу себе припустити, що росіяни закинуть за місяць, там, півтора, закинуть певну чисельність своїх мобілізованих на кордони Білорусі України в район, десь Гомеля, щоб загрожувати нам і створювати певне угруповання військ. Верніше, примушувати нас створювати угруповання військ, не перекидати на напрямки, де вони потрібні, Херсонські, Харківські, але це все.
Ну і круто. Олексій, Юра вже почав про західні ППО і так далі, але зараз от-от будуть вибори проміжні в Америці.
Борель у Брюсселі прям фактично, я не знаю, там ледь не покаявся за всю ту політику, яку робив. А це щось означає? Зброї більше буде, якщо просто, саме зброї.
Буде, звісно. Вчора був Рамштайн, прийнято відповідне рішення. Сполучені Штати передали два комплекси NASAMS, передають ще 8, або там треба з'ясувати, або ще 6, щоб було загалом 8. Це надсучасна зброя, зокрема, такі комплекси захищають територію навколо Білого дому Сполучених Штатів. І вони набагато краще, ніж старі радянські комплекси, які ми використовуємо. Тобто 8 комплексів – це 8 прикритих міст приблизно. І це дуже-дуже багато. До того ж передає Німеччина, IRIS-T вже передала, що буде 4 комплекси. Інші країни прокажуть. І вчора Сполучені Штати, Пентагон, устами міністра оборони заявили, що ми працюємо над тим, щоб разом з союзниками створити інтегровану систему, повноцінну систему протиповітряного захисту України, яка буде містити в себе комплекси різних видів і різної дальності. Франція проголосила, що буде передавати комплекси. Тобто нам створюють повноцінну інтегровану ППО, як в країнах НАТО. І це гарна новина. Путін, як завжди, добився того, що хотів, садись, Вова, 5 з плюсом. Тобто нічтожні результати, і при цьому це рішення, яке відкладалося, відкладалося, відкладалося Заходом, зараз прийнято протягом 2 днів.
Слухайте, Олексій, зараз ледь не останнє питання буде, але традиційно у всіх марафонах, фрідомах і так далі. Путін конає? Коли вже ж сконає?
І чи треба нам це, щоб він сконав зараз?
Він може сконати за 15, він може сконати за 15 хвилин, а може не сконати ще, ще, ще довго, тому що це кремлівська медицина, двійники і так далі, і так далі. Справа в іншому, чому нам потрібно сконаний Путін? Тому що це друга, після того, як, наприклад, ми остаточно заберемо Херсон, буде друга і величезна, величезна моральна поразка Російської Федерації. Вони одразу посипляться, тому що там все збудовано навколо царя, фігури царя. Нам кажуть, що прийде фашистська хунта, яка буде гірше, але гірша хунта буде робити гірші помилки. Ми з ними дуже швидко впораємося. Краще, ніж з Путіном. То Путін зробив всі помилки, які міг. Хунта зробить ще більше, і росіяни самі її скинуть, тобто ліберальне крило. Це сценарій, який нас повністю влаштовують, а до того ж це йде про моральну справедливість, яка також щось важить.
Олексій,
Путін почав цю війну, дозвольте я одне речення, тому що він вважав, що ми і Захід обрали удобства замість цінностей, а ми йому демонструємо.
Угу.
І Борель вчора це продемонстрував, що ми обрали все ж таки цінності
Абсолютно, да.
завіса впала, так.
замість удобств. Да.
Угу. Інша формула.
Олексій, ну і звичайно, ми завжди чекаємо від вас заспокійливого, позитивних новин. Це саме так і відбувається. В чому зараз?
Можна передати через адміністраторів, якщо що.
Так, в чому зараз українцям знайти позитив для того, щоб підготуватися до зими, для того, щоб вижити і перемогти?
Ну.
Ну, давайте так. Країна, в якій 16 атомних реакторів, неможливо позбавити електроструму і тепла.
Що можливо? Можливе відключення, ну, як виявили відключення, як зараз, взимку вони можуть бути, вони дійсно будуть доставляти певний дискомфорт, але так, що ми зовсім залишилися без світла і без опалення, такого не буде. Наша енергетика має запас прочності відповідний. Ми продемонстрували тим, що вражена була третина наших енергетичних об'єктів була позавчора вражена, але менше з тим за 2 дня ми впоралися. Тобто, звісно, треба думати про безпеку домівок, якось там дивитися на ці всі, не будемо переказувати те, що радять енергетики, це можна почитати, да, і побачити. Але треба розуміти, що перше, ППО буде створено. Друге, ми будемо збивати більшу часть ракет і дронів, які будуть літати. Наша вступає на землі, у них нема жодних шансів стримати наші збройні сили. Я думаю, що найближчими місяцями, ну десь до лютого, Росія відчує повністю, що таке катастрофа в достеменному сенсі цього слова. Не як метафору вже, а безпосередньо.
За 2-3 тижні, правильно?
За 2-3 місяці, скоріше, цього разу.
Все.
Олексій, дякуємо вам.
<laughs> Спасибі, записали, дякую.
Гарного дня і до зустрічі.
Навзаєм.
Дякую.
Олексій Арестович, дякуємо.
Дякую. Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.